Привіт! З вами Сет з каналу Crypto Balance на Ютубі і на Telegram. Сьогодні поговоримо про це, що таке кредитні плечі. Багато хто мене питає, багато хто питає на просторах інтернету, що таке кредитні плечі, як ними користуватись, чи взагалі варто їх використовувати. Сьогодні трошку подробніше про це поговоримо і саме головне, постараємось зробити це якнайпростіше, щоб було воно зрозуміле людині, яка не користувалась до цього біржею. Зараз відкриваю аккаунт на біржі Binance, найпопулярніша біржа на сьогоднішній день в світі криптовалют, найпотужніший оборот вона робить. Бачите, що маю відкриті ф'ючерсні контракти. Важливо зразу спочатку сказати, що кредитні плечі використовуємо в ф'ючерсних контрактах, не використовуємо їх в спотовій торгівлі. В спотовій торгівлі ти просто купляєш монети або продаєш монети, так як в магазині би ти купляв якийсь предмет або його продавав. Там немає кредитних плечей. Кредитні плечі є в ф'ючерсних контрактах. Ф'ючерсні контракти – це, іншими словами, ставки, що ціна зросте або ціна впаде. Що це означає? Що ти на основі аналізу дійшов до висновку, побачив багато аргументів, багато складових, що ціна буде рости. І тоді заходиш в лонг. Нажимаєш кнопочку «Купити» зелену, на кожній біржі вона виглядає подібно. Або доходиш до висновку, що ціна впаде, і нажимаєш шорт. І якщо ціна піде згідно з твоїм прогнозом, ти заробляєш. Отже, як заробляєш? Маємо два способи торгівлі. Є крос-маржа або ізольована маржа. Чим вони відрізняються? Крос-маржа – це використання всього твого ф'ючерсного гаманця або твого балансу для цієї позиції. Тобто весь баланс, скажімо, ти маєш на балансі ф'ючерсному 10 тисяч доларів, а заходиш в позицію за 1000 доларів. Но підтримкою цієї позиції, в яку ти зайшов тільки за 1000 доларів, є ціле 10 тисяч доларів. Отже, якщо ти прогориш на цій позиції дуже сильно, то ти можеш втратити значно більше, ніж 1000 доларів, за які ти зайшов в цю позицію. А якщо ти маєш ізольовану маржу, тоді ти не втратиш ніколи більше, ніж позиція, в яку ти зайшов. Тобто зайшов за 1000 доларів, більше, ніж 1000 доларів не втратиш. Про це більше можемо поговорити в іншому відео. Сьогодні вистачить, залишимо крос-маржу. Тут маємо до вибору кредитне плече. Кредитне плече, бачите, тут по дефолту стоїть п'яте кредитне плече. Можна вибрати навіть сотне кредитне плече. Якщо б ми вибрали тут перше кредитне плече, це просто спосіб торгівлі як на споті, без підтримки біржі.
З цією різницею, що тут можеш зайти в шорт, тобто поставити ставку, що ціна впаде. І не маєш фізично цих монет, які ти купив. Можна вибрати сотне кредитне плече, ну ми зараз виберемо десяте. Вибираємо десяте, можна і тут плюсиком, мінусом. Маємо десяте кредитне плече. Заходимо в позицію по ринку, тобто по ціні, яка зараз є. Пишемо тут 1 долар, або з десятим кредитним плечем хай буде 10 доларів, ціла позиція буде мати, отже, моїх там буде 1 долар. І заходжу без аналізу, без будь-якого вивчення цієї теми. Заходимо, так як показує нам тут цей хвилинний тренд, в лонг. О, як бачите, треба вкласти мінімум 175 доларів. Деякі монети мають обмеження, тобто ти не можеш заходити маленькими сумами. Давайте попробуємо іншу монету. Виберемо собі, наприклад, XRP. Подивимося, чи тут таке маємо обмеження. Десяте плече. 10 доларів. І заходимо в лонг. Все, позиція нам відкрилась. Бачите, з мого балансу зняло 1 долар. І внизу можемо побачити нашу позицію. 10 доларів, десяте плече, жовтеньким тут описано. А тут моя маржа. Що таке маржа? Маржа – це мої гроші, які списали з мого балансу, як ви могли це побачити тут. Тут ви це побачили. Зменшилось на 1 долар. Ось і це мої гроші, які я зайшов в цю позицію. Завдяки тому, що вибрав десяте плече, позиція моя ціла то 10 доларів. Отже, в теорії кредитне плече – це помноження моєї позиції на кредитне плече. Якщо я вибрав десяте кредитне плече, то множиться моя позиція на 10, моя маржа на 10. Отже, зайшов я за 1 долар, помножив на 10, маю 10 доларів розмір позиції. Якщо зайду на 10 доларів маржа з десятим плечем, то буду тут мати 100 доларів. Це в теорії кредитне плече. Но що воно означає на практиці? Що воно нам дає так насправді? Давайте подивимось. Маємо зараз тут монету XRP. Собі тут теж відкриємо монету XRP. Але на Bybit, ну це не важливо.
Таймфрейм. Хай буде 15-хвилинний. Ще раз, що означає на практиці кредитне плече? На практиці це помноження росту або спадку ціни в реальності. Отже, якщо ціна XRP в реальності впаде або зросте, то цей спадок або той ріст множиться на моє кредитне плече. Для прикладу, якщо ціна зросте на 1%, а я маю поставлене тут 10 кредитне плече, то для мене ціна зросла на скільки? На 10%. Зараз тут бачимо мінус 1,38%. Що це означає? Це означає, що ціна впала на 0,138%. Чому так? Тому що це 0,138 множиться на моє кредитне плече, тобто на десяточку, і маємо мінус 1,38. Якщо ціна зросте на 2%, а я маю кредитне плече десяточку, то ціна в реальності для мене зросла на скільки? На 20%. Давайте собі це тут напишемо. Ціна зросла на 2% в реальності, на графіку XRP зросло на 2%. Тобто, якщо би ти мав ці гроші в споті, отже, купив цю монетку XRP, десь перевів її до свого холодного кошелька, тоді, як ціна зросте на 2%, ти заробиш 2% від той суми, за яку ти купив ці монетки. Но в ф'ючерсній торгівлі з кредитним плечем в тебе є можливість заробити більше, тому що ти заходиш, так як в моєму випадку, з 10-м кредитним плечем. Отже, ціна зросла на 2%, я маю 10-те кредитне плече, отже, я заробив 20%. Це один приклад. Давайте подивимося наступний. Ціна зросла на 3%, а я маю кредитне плече п'яте. П'ятерочка. На скільки процентів збільшився мій заробіток? На плюс 15%. Тобто 3% множиться на 5, маємо 15%. Якщо я буду мати кредитне плече Сотне, найбільше, то наскільки збільшиться мій заробіток? 300%. Тобто я зароблю 300%. Але виникає запитання, від якої суми зароблю ці 300%? І це важливо запам'ятати. Заробиш ці 300% від маржі. Тобто від реальних грошей, які списали з твого балансу, які є живими грошима, котрі ти вклав, не кредитними. Отже, тебе цікавить маржа. Як ви бачите, я зайшов тут за $1. Отже, я зароблю 300% з цього $1. Буду мати $3. Якщо я тут маю, для прикладу, заробіток плюс 4%, десяте плече, тобто плюс 40%, то я маю плюс 40% до маржі чи до величини цілої позиції? До маржі. І це запам'ятайте, до маржі завжди. Отже, тебе цікавить маржа, тебе цікавить кредитне плече, жовтим тут написане, а тебе абсолютно взагалі не цікавить розмір позиції. Він тобі не важливий, його могли би тут взагалі не показувати. Це якщо справа йде добре в нашу сторону. Тобто ми поставили лонг, що ціна зросте, і ціна зросла. А що відбувається тоді, коли ціна починає йти не в напрямку, який ти передбачив? Тобто йде тобі в мінус. В такому випадку твій мінус теж множиться на кредитне плече. Отже, якщо ціна, я поставив, що ціна зросте, а ціна впала, для прикладу, на, ну, скажімо, на 1,5%. Ціна впала на 1,5%. На 1,5% впала. В реальності на графіку. Я маю десяте плече. Отже, наскільки впала ціна для мене? Ціна впала на 15%. Отже, в мене буде мінус 15% від маржі. А якщо ціна, для прикладу, впаде більше, давайте розглянемо такий варіант. Тобто мінус, для прикладу, 10%. Я маю кредитне плече десяточку. Отже, я маю який мінус?
100%. Тобто вся сума маржі в мінусі. Якщо я би мав відкриту цю позицію в ізольованій маржі, мене просто би в цей момент закрило, позиція би закрилась, далі би не існувала. Ну, в крос-маржі вона буде існувати ще далі, тому що підтримкою є цілий мій баланс. Якщо є там гроші, то ця позиція буде існувати далі, і той мінус буде ще поглиблюватись. Отже, яка небезпека? Небезпека така, що ціна піде не в напрямку, який ти передбачив. І тоді твій убиток буде множитись на плече. Саме з цієї причини не рекомендується новичкам, людям, котрі тільки починають свою історію з криптовалютою, використовувати великі кредитні плечі. Для прикладу, ми не рекомендуємо використовувати ніколи більше, ніж 10-те кредитне плече. А якщо хтось починає, то друге, третє, четверте, п'яте максимально кредитне плече. Тому що не хочемо допустити до великого убитку. Ціна, як ви бачите зараз на графіку, вона завжди плаває. Та? Вона завжди ходить ось такими хвилями. Це називається волатильність. Отже, вона собі може ходити на 1% вверх, 2% вверх, вниз, вверх, вниз. І уяви собі, якщо ти береш велике кредитне плече, і вона собі так ось плаває, для прикладу, вверх на 2%, ти маєш сотне кредитне плече, це мінус 200%. Тобто ти можеш втратити всі свої гроші просто через це, що ціна поводиться, як вона має поводитись. Тобто плавати. Треба про це пам'ятати, що на графіку завжди ціна ось такими хвильками рухається. Так що не хочемо використовувати великі кредитні плечі. Ну, появляється наступне запитання. Що таке ось тут, в моїй позиції, чи в додатку, чи в браузерній версії, PNL, ROI, процент? Що це тут таке? Тут показується вже мій заробіток, який включає кредитне плече. Отже, якщо тут є мінус 1,56%, це означає, як я вже раніше говорив, що ціна впала на 0,173%. І це 0,173 помножилось на моє кредитне плече, тобто на 10. Отже, тут ви маєте вже пораховане, готове проценти, які ви приставляєте до своєї маржі. Отже, я маю тут 1 долар, ви зайшли за 1 долар, чи за 10, чи за 100, чи за 1000 доларів, то ви собі рахуєте ось цей процент до якраз своєї маржі. Як тут бачите, я маю 1 долар, тут є мінус 1%, отже, мінус 1 цент в мене вже є. Та ось тут вище написано, що я є на мінусі 1 цент. Так гарно воно виглядає, що це такий маленький мінус на маленьких сумах. Но коли ти починаєш грати з великими сумами, тут може бути дуже грустно. Особливо, коли використовуєш велике плече. Отже, маю надію, що пояснив вам коротенько, як сприймати кредитне плече, як це працює. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. І не забувайте підписуватись на наш канал, тому що будемо пояснювати більше сложних, дуже незрозумілих питань зі світу криптовалют в якнайпростіший спосіб.